Здоровенькі були! Йоу! З'явилась у мене новенька коробка і можливість зробити декілька відосів для цього канала в новому форматі. Дякую всім за підтримку, за турботу, у мене все окей. Спробуємо попрацювати в такому форматі, принаймні випустимо декілька відео, а там буде видно, що по чому і чи вартує гра свічок. Отже, новинка від MiniArt, як завжди яскрава, соковита, магічним сяйвом оповита, хм, коротше, файна коробка і модель всередині теж. Є купа різних версій: транспортна версія, будівельна, медична і навіть військова. Тобто купа варіантів, які відрізняються формою кузова, декалей і вантажем всередині цих моделей. Я обрав, як видно з коробки, ось такий от біло-зелененький варіант з дерев'яними коробками, і коробки входять в набір. Ну, інакше я би просто не купив би цей набір. П'ять опцій, що досить багато різних декалей та маркування, як можна оздобити цю модель. Масштаб традиційний для мене один до тридцяти п'яти, і саме час відкрити коробку і заглянути, а хто там. Загалом від MiniArt з відносно свіжих продуктів я збирав, знову ж таки, німецький трактор Lanz Bulldog. І, до речі, збірка і фарбування цієї моделі є на цьому каналі. Тобто очікування від цієї моделі приблизно такі, як і від попередньої. Має бути високий рівень деталізації і купа маленьких деталей. Пакет з литниками із сірого пластика, на яких розміщені деталі для збирання моделі. Пакетос маленький з декалями і деталями з прозорого пластику, і традиційний конвертик з металевими деталями. Якщо розкласти всі деталі сірого пластика на сірому столі, то побачимо ось таку от картину. Якщо дуже-дуже навскидку, то, мабуть, деталей тут ну, в районі трьохсот, не рахував. Отже, ті самі ящики, які підкупили мене і підштовхнули до придбання цього кіта. Ящики трьох різних розмірів і форм, але е, максимум два із них тільки помістяться в вантажний кузов цієї машинки. Приємна текстура деревини на цих пластикових деталях. Якщо заморочитись фарбуванням, то можуть вийти дуже реалістичні деталі з деревини. А ось тут вже безпосередньо деталі вантажного кузова цієї рікша-тачки, і ось тут текстур деревини вже немає. Ну, припустимо, що цей кузов виготовлений з якісної і добре відшліфованої деревини, тобі ж пиломатеріалу. Тим не менше, деталі виглядають чітко і якісно, хороший рівень лиття.
Так, що там далі? А далі деталі кабіни пілота. Ну, майже. Капот моторно-трансмісійного відсіку. Ось тут, якщо придивитись, можна помітити деякі не дуже приємні артефакти лиття, такі собі шви, які не дуже поліпшують вигляд цього капоту, але не буде великою проблемою їх зішліфувати. Начинка, вона тут є, сидіння, подвійні дверцята, які складаються кожна з двох деталей, переборка між начинкою кабіни та моторно-трансмісійним відсіком, і купа деталей розміром поменше. Звісно, є педалі, є руль, є акум і решта основного начиння, яке має бути в будь-якій вантажівці. Далі в нас ще є деякі інші деталі, які відносяться до підвіски цього автомобіля, ходової частини. Остання рамка, тут є ті самі три колеса, оскільки в нас трьохколісна вантажівка. Запасного колеса, до речі, немає. І, мабуть, його і не було. Велика, але не дуже кількість деталей маленького розміру. Тут у нас різні деталі, що відносяться до двигуна, трансмісії, радіатора і тощо, тощо, тощо. Помітив деякі маленькі дефекти на ось цих двох деталях, а саме утяжини. Але одна з цих деталей не використовується в цьому наборі, а інша буде практично невидима під капотом. Що маємо? По якості деталей, думаю, на рівні решти сучасних моделей цього виробника, тобто з цим все окей. Характерний конвертик з логотипом виробника, де, як завжди, можемо знайти набір металевих дрібних е, деталей для підвищення рівня деталізації моделі, окрім важливого і необхідного по типу решітки радіатора, табличок для номерних знаків. Також є ось така велика табличка, яка, можна сказати, є бонусною і знадобиться, якщо ви поставите цю модель на якусь підставочку. Що у нас залишилося, це, звісно, деталі з прозорого пластику. Скло виглядає добре, не занадто товсте і прозоре. І нарешті аркуш з наліпками, тобі ж декалями під цілих п'ять варіантів фарбування. Різного роду написи і логотипи. Наприклад, тут є і Coca-Cola, Пошта Америки, Deutsche Post, написи на ящики, номерні знаки і навіть спідометр. Стосовно інструкції, то вона яскрава з детальним оглядом та схемами процесу збирання моделі. Все виглядає приємно, якісно і детально, як завжди. Із недоліків можна відмітити те, що відсутня, ну принаймні коротка історична справка по прототипу цієї моделі. Що круто, це такі от е, підказочки для досвідчених моделістів, які нам дозволяють е, більш якісно проробити деталізацію цієї моделі. Насамкінець, давайте подивимось на схеми фарбування, їх цілих п'ять штук. Версія вантажівки а-ля Coca-Cola, теж прикольна, з табличкою на кабіні. Далі йде більш простіша така ось дефолтна версія в зеленому кольорі. Ще одна схема теж простенька в червоно-коричневому, це скоріше по типу якоїсь будівельної вантажівки. Але, на жаль, чи на щастя, пісок прийдеться імітувати самому. І жовтенький варіант, поштовий варіант, післявоєнна версія вантажівки з п'ятдесятих років. Теж прикольний варіант фарбування для цієї моделі. Отже, хлоп'ята, що маємо на виході? Цікава, оригінальна, яскрава трьохколісна тачанка з інтер'єром кабіни, з інтер'єром движкового <laughs> відсіку. Одним словом, маленька, але високодеталізована і цікава модель. На перший погляд, не дуже складна в збиранні, оскільки деталей небагато, але з іншої сторони деталі такі маленькі і прийдеться трохи заморочитись з фарбуванням. Таким чином, якщо вам хочеться якусь незвичну і цікаву, симпатичну модель в тридцять п'ятому масштабі, то ось ласкаво просимо. Вашу думку з цього приводу, з цієї моделі, ви можете залишити в коментарях під цим е, відео. Якось так. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім вам успіхів, вдачі, найголовніше миру і пока.